Після того, як ви введете дані в таблицю та відформатуєте її за зразком, необхідно обчислити середній бал та рейтинг. Оберіть комірку навпроти першого учня, перейдіть у інструмент функції та оберіть функцію AVERAGE. Далі оберіть діапазон значень для учня, для першого учня, тобто всі предмети, оці бали за всі предмети треба обрати. Натисніть Enter. Далі Google таблиця запропонує вам використати функцію автозаповнення. Ви можете з цим погодитись. Для того, щоб обчислити рейтинг, <clears throat> необхідно скористатися функцією RANK. Вона знаходиться у розділі «Статистичні функції», а можна скористатися пошуком. Так, ось обираємо функцію RANK. Далі необхідно обрати комірку з першого учня з середнім балом. Далі поставити крапку з комою. Після того обрати діапазон, з якого буде обиратися рейтинг. Далі поставити знову крапку з комою та поставити 0, тобто буде від вищого до нижчого середнього балу встановлюватися рейтинг. Єдине, що необхідно додати, закріпити клітиночку, закріпити оцей діапазон, і тут необхідно створити абсолютне посилання. На клавіатурі натискаємо F4, так, або ви можете додати знак долара вручну, так, якщо у вас не спрацює цей спосіб. Все, натискаємо Enter, і тепер так само нам Google запропонував зробити автозаповнення. Треба було погодитись. Ще раз, як виставити рейтинг? Можна поставити у такий спосіб, поставити дорівнює, вводити перші букви в назви функції. Так, обираємо комірку першу, ставимо крапку з комою, потім обираємо діапазон, потім знову крапку з комою та 0. Єдине, що треба закріпити абсолютним посиланням, натискаємо F4 на клавіатурі на комп'ютері. Все, натискаємо Enter. Потім можна розтягнути та відбудеться ранжування середнього балу, хто на якому рейтингу знаходиться з учнів.